Пам'ять жертв нацизму вшанували у Тернополі 8 травня. Пам'ятний вінок поклали до меморіалу жертвам сталінських репресій на Микулинецькому цвинтарі. Усіх, хто загинув під час Другої світової війни, вшанували хвилиною мовчання, а також молебнем. Та молитва звучала сьогодні не лише за тих, хто боровся і загинув у боротьбі з нацизмом, а й за тих, хто зараз боронить українську землю від сучасного ворога – Росії.
Близько 6 мільйонів українців брали участь в бойових діях, воювали на території різних країн, в різних арміях світу проти нацистської Німеччини і проти їхніх союзників. Мільйони українців загинули, сотні і тисячі українських міст і сіл були зруйновані, знищені. Але в цій війні ми перемогли. Це ще раз доводить, що українці – це нація переможців.
Ми всі українці будемо мати свій колись день перемоги. І не свято, а день примирення і згадки про те, що наші хлопці воювали і воюють, напевно, не дасть спокою в Україні нікому. Тому я хочу ще раз сказати всім дякую українцям, які захищають нашу землю.